Зараз буде лікбез від Олега Олександровича, він розкаже нам про діод, а сьогодні про світлодіод. Далі.
Чого світиться? При перепусканні струму, тобто при наданні для світлодіода якоїсь енергії, електрон переходить із вищого рівня в нижчий і виділяється квант світла. Тому і йде випромінювання з цього. Підключається дуже просто. Як звичайного діода, в світлодіода є полярність, тобто є плюс, є мінус. Плюс
Це а, катод і анод.
катод і анод. Коли купляєте новий, то він, звичайно, що плюс буде до...
Там різні, різні по довжині, да?
плюс буде довший, якщо взяти отак подивитися.
Плюс довший, да. Або ще я колись орієнтувався по шляпкам.
А, а, як, а якщо він вже беушний, відкушений, десь випаяний, коли подивитися на світло, з правої сторони от видно прапорець.
Прапорець.
Це, це буде мінус.
Прапорець це буде що?
Покажу. От. Е, мінус, мінус коротший тут.